Вас вітає YouTube канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу Б, яка має циліндричну форму діаметром 8 мм з хвостовиком діаметром 6 мм. Борфреза типу Б ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталей від залишків зварки, облою чи іржі. Борфреза складається з двох частин з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердосплавного сплаву. Ця частина має циліндричну форму та прехресну насічку, що дозволяє обробляти будь які Тип хвостовик виготовлений із вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частиною. Кріпляться між собою робочі частини та хвостовик методом спаювання між собою. Твердосплавна борфриза має наступні характеристики: діаметр хвостовика 6 мм. діаметр ріжучої частини 8 мм. довжина ріжучої частини 20 мм, загальна довжина борфризи 60 мм. Така борфриза це ідеальний інструмент для робіт по різним частинам деталі або отворам. Прихресна насічка на твердосплавній барфризі дає можливість працювати всією робочою частиною, а її форма забезпечує. Ще максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлюють у ручний інструмент типу дрелі або пнеомашинка, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми можемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви також можете оформити своє замовлення. А ще завантажте каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують. Вас за вказаними контактними телефонами доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.